Всім привіт! Сьогодні вирішили зайти в сосновий ліс провірити. І як ви зрозуміли, ми знайшли рижик. Ось такий рибочок. Рижик. І ще один. Ось такий наш перший улов. Зараз подивимося. А тут ще такі ось є, ну я не знаю, що це. Грибники, хто знає, підказуйте, що це в нас за рядовка, бо тут є ще є. Он. Вітрюган неймовірний. І ще в мене є знахідка, зараз вам похвалюся. Сорна рядовка. Чи фіолетова. Ось така вона. Красуня. Бачите, яка під шляпкою гарна. Так, це ще не все. Є. Бачите? Ой, листочок. Так. Вже три у нас. Дивимося ще сюди. Оце ці рядовки і <laughs> сплошь і рядом. Так, Владик, а може щось тут ту підняти, бо я не дотягнусь до неї. Ось одна,
Ти лучше ти.
ось друга, і там он третя. Четверта. Видно вам одна, друга, третя. Так, я ще щось бачу. Рижика знайшов. О, Владик рижика знайшов. Класно. Ні, ну ви бачили, як цей виглядає? Рижулька. Зараз ми його достанемо. Ой, який свіжачок. Угу. Ох. Рижичок. Так. Дощовички. Такі гарнюнькі. Ох, як в цьому жовтому золотому листі важко їх збирати. Ці рижульки. Класно, дивіться, зараз вам покажу. Ось я хотіла підняти.
Дивіться, які вони в голках. Навіть їх не видно. Так замаскувалися. О, Влад, ти знайшов, да? Дивіться, ось які. Під листями, під хвоєю. Ми піднялися трошки вище, таку ніби в серцевинку. Але все одно треба дивитися, кожен бугорочок піднімати, щоб їх знайти. Ці делікатесні рижечки. Зараз покажу вам. Ось такі гарненькі. Продовжуємо пошуки. Покажу вам, маслючка знайшла. Я не сподівалася, що це маслючок, тому вам зразу не засняла. А он, бачу, ще один є. Зараз вам покажу. Ось так. Ось він. Бачите? Ще один маслюк. Ой, зацепився. Такі вони вже темненькі, але ще тугенькі. Ось такі. О, там мій Владик щось ще шукає. А що ти там знайшов? Рядовки ті, да? Що їх повно-повно. Обманюють страшне ті рядовки. Яка краса, тільки подивіться. Які барви осені гарні. Да? Це у нас сосновий закінчується. І там пішов уже листяний. Нічого нема в цих соснах. Будемо виходити. Так що всім пока-пока.